Вітаю вас, шановні телеглядачі в ефірі телерадіокомпанії Надвірна. Програма актуальне інтерв'ю. Сьогодні ми говоритимемо із мером міста Надвірна Зіновим Мирославичем Андрійовичем. Вітаю вас, пане зінові Мирославович. Доброго здоров'я Цьогоріч, у В зв'язку із ситуацією, яка склалася в державі, е, а саме зовнішньою агресією, е, бюджети усіх рівнів е, фактично зазнали. Ну, значних видатків, тобто непередбачених видатків, які відбились на житті і ну, фактично кожного населеного пункту і е, позначились на житті кожного громадянина. Однак цьогоріч ще до цих подій було прийнято міський бюджет міста надвірна, який в своєму роді унікальний, оскільки в ньому ще зовсім не було вилучень чи змінила ця ситуація в державі? Питання самого бюджету і забезпечення фінансового життєдіяльності міста. Ну, якщо взяти в цілому, дійсно, перший раз за роки Незалежності нам цьому році вдалося практично достукатись до районної влади і про, доказати про те, що самодостатня громада нашого міста, яка вже на протязі. В останніх 22 років, яка мала бюджетне вилучення, бюджету району з бюджету міста, доказати, достукатись рядом тих проблем, які відображені на території міста, щоб це вилучення могло рівнятися нулю. В цьому році за допомогою тої ж районної ради хотів би подякувати керівництву районної ради про те, що спільно разом дійшли до згоди про ті проблеми, які існують на території міста. Адже місто Надвірна є столицею Надвірнянського району. І ті проблеми, які є в місті, і ті базові показники, і ті показники економіки, це економіки базових показників, росту всіх показників відносяться до основному до міста Надвірна. Тому і район сприймається як по місту, і місто, як столиця, робить ті основні заходи для того, щоб бюджетне вилучення, яке в цьому році рівне нулю, Ті проблеми рішали за допомогою коштів, які є в бюджеті. Якими силами, як це вдалося, але хотів би сказати, що це виключно по коштах загального фонду. Тобто місто надвірне як територіальна одиниця у Надвірнянському районі, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, скидаючи поки... контрольні показники під час прийняття державного і обласного районного бюджетів, практично дає ці всі кошти в межах району. І саме в районі, у бюджетних комісіях, обговорюючи проблематику господарки міста, беруючи проблематику захисних статей, нам вдалося достукати і захистити бюджет міста з нульовим вилученням. Тому в цьому році, попри ті всі проблеми, які є, нам вдасться десь реально докластися зусиль, щоб ми ті проблеми, які були раніше, не могли бути профінансовані тільки через те, що сума вилучення була декілька мільйонів. Пам'ятає, сума вилучення 2005 2006 року складала 75% від бюджету міста. А ця сума була складала більше 5 мільйонів. З кожним роком мені вдавалося зменшувати, і практично в минулому році була сума вилучення 1 мільйон 313 тисяч, то в цьому році вилучення рівне нулю. Тому я вважаю, що це є дієвий крок, і саме основне, що ми в цьому році, якщо звичайно, Буде повноцінна ефективна робота казначейства, зможемо робити ті заходи більш дієвими і більш такими робочими. Чи відбилася ситуація із вилученням коштів з бюджетів, ну фактично всіх рівнів на армію, на Збройні Сили України? Чи відбилася ситуація на самому фінансуванні міста? Я би котре хотів би звернутися до донбурнянців, подякувати за те, що громада нашого міста не боюся сказати, одна з лідерів по збору коштів. І по ефективності і оперативній роботі. Бо якщо спілкуючись з іншими мерами міст, дзвонять, цікавляться до мене, до голови районної ради, як вам дається в зв'язку з тим, що зараз який стан речей в державі, в області, в районі, так інтенсивно мобілізовувати громаду, і практично громада відгукується на ті проблеми, які є самим сьогодні визначальним основним це покращення бодроздатності країн. Якщо взяти в цілому, то Надвірнянський район і місто Надвірнян в цілому одні з лідерів по збору коштів і одні з лідерів не тільки по зборі, а по оперативності і по активності. Якщо взяти в цілому, то підприємства, які були різні напрямки збору коштів, починаючи від одноденного заробітку, продовжуючи 10% збором від заробітної плати, плюс напряму були видатки суб'єктів спатювання. Підприємці нашого міста, по покращенню матеріально-технічної бази нашого військомату. Адже Боричанський, надвірнянський військомат, столицю місті Надвірна, базується на території нашого міста. Тому завдання сьогодні по покращенню обороноздатності нашої держави, враховуючи те, що ми несемо сьогодні повну відповідальність, забезпечити всім належним, що потрібно, для того, щоб починаючи від першої мобілізації, перша мобілізація, яка була оголошена. 1 березня від вручення повісток до відправки у військові частини це все лежить на плечах військового комісаріату, на плечах голови районної і міських рад. Тому сьогодні завдання контролювати процес. І не дивлячись на те, скільки коштів в бюджеті, скажу, що завдання, поставлене обласним бюджетом до бюджету району, в тому числі міста, складає біля 700 тисяч. Ми виділили 133 тисячі з бюджету. Інші населені пункти, їх є біля 31, то ми сьогодні, крім коштів з бюджету, виділяємо кошти людей, які турбуються, які піклуються, які роблять все для того, щоб українська армія відродила свої добрі традиції. Адже ви всі прекрасно знаєте, що останні два міністри, які мали російське громадянство, практично знищили. Тому сьогодні, підтримавши патріотичний моральний дух. Основне завдання е, на ЄВУ зробити ті кроки для того, щоб ми захистили е, підвищення обороноздатності, е, незалежність, суверенітет нашої держави. Якщо говорити про кошти, то одним із методів е, зекономити кошти з місцевого бюджету, зробивши якісь реальні роботи, це є е, проекти і програми, зокрема обласні проекти. Е, яка ситуація наразі в місті е, по обласних проектах і наскільки вони реалізовані, і чи не Буде все ж таки обмежене фінансування саме цих проєктів у зв'язку із цією ситуацією, про яку ми зараз і говоримо. Ну, якщо прийдеться е, перерахувати всі кошти бюджету в державний бюджет по покращенню обороноздатності Збройних сил України, повірте, ми і зробимо ті кроки. Дай Бог, щоб їх не було, але скажу, що інші заходи, які сьогодні є другорядними, все решта, Є дорогорядним, бо саме основним кроком це щоб був мир, спокій, гаразд на території нашої держави. Якщо говоримо по обласних і районних програмах всеукраїнських, то в минулому році ми були в числі лідерів по написанню обласних проєктів і програм. Було написано біля 18 проєктів і програм, по двох ми стали переможцем. Назва проєкту Воїнам ОУН УПА, гідна шана рідної їм надвірні. Це будівництво скверу біля районного будинку культури, відомим людям на території нашого міста, почесним жителям нашого міста Мирону і Марті Свідрук, які дійсно воювали за те, щоб наблизити світанок нашої незалежності до мирних часів 90-х років, і ми хочемо цим самим показати реальну підтримку і детальне вивчення їхнього історичного, біографічного шляху. І побудувати, відродити відновити сквер біля районного будинку культури. Орієнтовна вартість обласний бюджет складає 75 тисяч. Бюджет міста буде складати 150 тисяч. Разом ми зможемо реально побудувати в центрі міста і відновити відродити сквер біля районного будинку, який зараз в такому задентбанному стані. Другий обласний проєкт, який ми стали переможцями, це обласний проєкт капітальний ремонт дошкільного навчального закладу Сніжинка. Завдання місцевої влади рівень, належний рівень дошкільної освіти. Тому, крім заміни вікон, капітальний ремонт фасаду це придбання інвентаря, який сьогодні край необхідний для цього дошкільного навчального закладу. Але якщо в цілому взяти, то чи не єдиний спосіб залучення різного роду інших джерел фінансування це активна участь у різного роду проєктах і програмах. Починаючи від районних проєктів, обласних всеукраїнських. Тому за останні 2-3 роки ми інтенсивно підтягнули цю роботу і стаємо переможцями на всіх рівнях. Я думаю, що вступом України в Євросоюз настане той час, як інші передові країни Євросоюзу, ми будемо писати проекти на більшу суму і затягувати додаткові кошти, додаткові джерела фінансування, додаткові інструменти фінансування для вирішення тих проблем. Які сьогодні не може дозволити собі місцевий бюджет. Ну, ось ці проекти вже виграні, тобто вони вже будуть е, реалізовуватись. По яких напрямках планується е, подальше написання проєктів? Ну, основний напрямок це будівництво фотосонячних алімаційних елементів на, на території першого підйому. Це на водоканал. Ми виготовили проєктну кошторисну документацію, вартість е, цього проєкту. З кордонним капіталом біля 7 мільйонів євро. Що бачає, що передбачає. І чому він зараз затримається, тільки через те, що поки на рівні держави не прийнято те законодавство, яке дозволить практично зелений тариф використовувати як інноваційну складову для використання і добування фотосонячними елементами, основного джерела електроенергії для добування, транспортування води. На даний момент виглядати проєктна кошторисна документація відведена земельна ділянка. Якщо нам вдасться реалізувати цей проєкт, практично ми зможемо вертаємося до питання належного і якісного утримання і безперебійної подачі води. Без росту цін на енергоносії і на пальне в комунальному на Комунсервіс» ми можемо на певний період часу від 10 до 20 років утримувати вартість одного метра кубічної води і водовідведення на території нашого міста. Якщо взяти в цілому, то інші ми маємо е, напрацювання з іншими містами-побратимами у Східній Європі це місто Пруднік, Польща і місто Кронов, Чехія. Якщо взяти в цілому, то е, вони і так дивуються, що без додаткових вливань коштів, яких зараз немає з державного бюджету, нам дається е, реалізовувати, виконувати ті завдання, які сьогодні саме більше турбують. Це питання доріг. А питання доріг, повірте, без. Додаткових інвестицій при тому підході, я вважаю, що зараз немає державницького підходу для того, щоб кожна дорога незалежно від форми власності, чи вона є дорога комунального, районного, державного значення, регіонального мала реальне підкріплення коштами. Тому, якщо взяти в цілому питання коштів, це і основа основа тих змін, за якими сьогодні боремося. Ви згадали про. Сонячну електроенергію, яка, зокрема, окрім економії коштів, також є екологічно чистою. Е, яка ситуація із екологією нашого міста? Якщо взяти в цілому, то по екології нашого міста ми також, в числі лідерів, по, маємо визнати по написанню проєктів для обласного бюджету по екологічних запитах, так званий спецфонд, екологічні кошти, які е, збираються від. Основних забруднювачів повітря від великих потужних підприємств у межах області. Також хотів би відокремити, що ми в ці складні і складні часи. Ми, нам десь вдається будувати мережі водовідведення, колонізаційні колектора, які проходять по окраїнах нашого міста. За два роки, 2012-13 році, ми освоїли біля трьох мільйонів. У 2011 році ми виготовили проєктно-кошторисну документацію по будівництву водовідвідних, по будівництву каналізаційних колекторів по вулиці Комунальна, Польова, Мельничука, Молодіжна, вартість плюс будівництво водогонів для подачі якісної води. Вартість орієнтовно станом на 2012-13 рік складає 19 мільйонів гривень. Якщо взяти в цілому, ми біля 3 мільйонів з екологічних коштів. Івано-Франківської облдержадміністрацію ми освоїли у 2012-13 році. Сьогодні е, покращена екологія по вулиці Польова, покращена екологія по вулиці Височана. Частково ми заходимо в ті вулиці, де помешкання щойно збудовані. Минулого році у борг виконані роботи по будівництві центрального водогону протяжністю 1100 метрів через вулицю Комунальну, в бік вулиці Молодіжної. Ви знаєте, що там. Е, там є проблема з якісною водою, тому в цьому році плануємо з вуличного, з центрального водогону перейти на вуличні водогони, тим самим покращити якість води. Якщо взяти на загал, то в цьому році... Ми подали сім на черговий рік бюджетний, сім екологічних запитів, які стараємося також втілити. Окрім екологічних запитів обласного бюджету, ми в цьому році подали запити на екологічні, екологічні запити на державний бюджет. Хотів би вам озвучити і суми фінансування. Перше це рекультивація полігону твердих побутових відходів. В сліпні урочище кар'єр. Орієнтовна вартість мільйон це державний. Бюджет плануємо провести повну рекультивацію, покращити екологічний стан території нашого міста. Другий запит це реконструкція центрального каналізаційного колектора, про що я говорив, будівництво каналізаційних мереж в районі комунального Мельничука. Також подали запит на 10 мільйонів на державний бюджет. Третє це ми інтенсивно оновили автопарк наших комунальних підприємств, адже кожного дня практично в режимі 24 години на добу. Працюють спецмашини на наші комунальні підприємство, придбання сміттєвоза спецтехніки, обласний бюджет, придбання контейнерів для розширення екологічних заходів для покращення чистоти 80 тисяч, також обласний екологічний бюджет. П'яте реконструкція центрального каналаційного колектора, також по інших вулицях на території нашого міста 2,5 мільйони. Шосте виготовлення проекту будівництва очисних споруд. На території нашого міста. Ви прекрасно знаєте, що очисні споруди на території нашого міста відносяться до власності очисних споруд нафтохіміка Прикарпаття. Якщо, не дай Бог, відбудеться закриття не вірю в це про зупинку роботи нафтохіміка Прикарпаття, практично місто не має своїх очисних споруд. Також віддали кошт... запит на обласний бюджет. І сьомий запит: у нас сьогодні є проблема по берегу дев'яти свердловин, які знаходяться на першому підйомі села ПНІВ. Під час повені 2008-2010 році ми також робили запити, і саме під час повені цих років піддалося руйнацію, бере і захист цих свердловин. Також подали кошти на обласний захід. Якщо ми в цьому році хоча б половину цих заходів зможемо захистити на обласному бюджеті, ми зможемо їх реалізувати на території нашого міста. Також Важливим питанням є рух вантажного транспорту через центральну частину міста. Що наразі здійснено для того, щоб обмежити саме цей вид пересування? Ну я сподіваюся, що неодноразові поїздки, неодноразовий контроль і системний підхід. Хочу сказати, що останні 3-4 роки, практично чи 4-та година ранку, чи 5-та година дня, практично кожного дня на Протягом 24 годин мною проводиться дієвий контроль і всі дієві заходи для того, щоб вантажний транспорт, який приїжджає через центральну частину міста, не проїжджав під знак заборони вантажного транспорту. Основна проблема, що на території Надвернянського району, з одної сторони, це не проблема, бо дуже добре, що на території району є дієві підприємства, які поповнюють казну району, але саме основною проблемою на території району є транзитний рух вантажного транспорту, який... Завантажується на території кар'єру нарудних і проїжджає транзитом через центральну частину міста. При цьому руйнуючи інфраструктуру, починаючи від водогонів і завершуючи, завершуючи руйнацію асфальтного полотна, які ми маємо оберігати. Тому бездіяльність державтоінспекції, плюс прогавини у діючому законодавстві. Бували випадки, коли п'ята чи шоста година ранку зупиняючи водію. Вони заздалегідь закладають вартість штрафу для того, щоб не руйнувати свій транспортний засіб і їхати, їхати через об'їзну дорогу, яка відноситься до компетенції служби автомобільних доріг. Об'їзна дорога потребує капітального ремонт, і сама основна проблема, що рух рухи девантажного транспорту через центральну частину міста це реальний. Такий стан об'їзної дороги, практично окопи, які є на території вулиці Кармелюка, об'їзної, яка практично оминає рух вантажного транспорту. Якщо при новому підході при зміні керівництва облатодор буде відновлена об'їзна дорога, то й рух відповідно транспортних засобів по засобу частину по центральній частині міста зменшиться. Але, попри те все, будемо робити всі дієві, популярні, непопулярні заходи для того, щоб їх обмежити. Минулому році ми встановили обмежувач по вулиці Січових стрільців вулиці Соборна. В цьому році плануємо поставити обмежувач по вулиці Лесі Українки, поставити обмежувач по вулиці Козацькій і по вулиці Івасюка. Так, щоб ми могли перекрити проїзд вантажного транспорту, пізнак вантажний транспорт, заборона у всіх напрямках нашого міста. Фактично зараз в будь-якому місті нашої держави є. Серйозна проблема із бродячими собаками, що робиться в місті надвірна з цим питанням. Ну, повірте, що дійсно тут проблема з належним утриманням безпритульних собак є виключно на ентузіазмі, на ініціативі міських сільських селищних очільників. Нема дієвого законодавства, гуманного законодавства. Плюс до того, сьогодні ми боремося з наслідками, а не з причиною. Якщо взяти в цілому, детально і рутинно вивчивши проблематику, чому саме є така велика кількість безпритульних собак не тільки на території міста, то сьогодні відверто, відкрито, офіційно заявляю вам, та, які останні роки інтенсивно звозиться сміття з ближних населених пунктів, з ближних сільських населених пунктів міста Надвірна. Бо місто надвірне старається виконати ці всі завдання і по чистоті, і по порядку. Так само сьогодні у суботу, у п'ятницю, коли йде інтенсивні завезення безпритульних собак разом з людьми, які їдуть на тваринні ринки, то сьогодні на території міста збирається велика інтенсивність безпритульних собак. Наслідки цьому, я вважаю, і ми в цьому винуваті. І винувата громада тільки в тому, що є випадки, коли, наприклад, в п'яти будинку чотири під'їзди жаліються про те, що робіть щось, бо є випадки укусів, то в п'ятому під'їзді є група невели... не... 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 чисельних людей, які практично роблять і підготовлять цих собак. З одної сторони, дуже добре, але з другої сторони, сама свідомість кожного з нас має говорити про те, що дуже багато є породистих собак, які. Практично кинути на прозволяще. Я думаю, що кожна людина, яка несе відповідальність, яка має у себе на дворі, у себе помешкання чотири лап, має нести відповідальність повністю за її належне утримання. Людина, яка бачає і вважає, що їх не потрібно тримати біля себе, вона практично випускає. І тим самим належне утримання безпритульних собак, приносить небезпеку в центральній частині міста. Що з цим робити? Як боротися з цими наслідками? Міська рада заключила. Угоду з комунальним підприємством ТПВ Полігон Івано-Франківськ. Кожного місяця вони приїжджають для їхнього вилову і забирання Івано-Франківськ для майбутньої стерилізації. Але якщо взяти в цілому, то інтенсивність привозу з ближних населених пунктів собак з інтенсивністю, коли кидають на призволяще жителі нашого міста, нам не дається повноцінному виконувати ті завдання, щоб їх взагалі не було на території міста. Тому цю роботу ми проводимо. І ще сама основна проблема, що на даний момент ці роботи також фінансуються з бюджету. На даний момент казначейство не може закрити борги минулих років, тому ми сьогодні маємо таку проблему. Але я вважаю, що на державному рівні ця програма, ці проекти мають бути десь мати підтримку. Маємо йти кроками цивілізованих країн Євросоюзу. Це мають бути спеціальні відстійники. Має бути спеціальні вольєри, де мають закладатися кошти для того, щоб та собака, яка везена безпритульно, знайшла своє місце, знайшла своє місце перебування. Якщо після певної інформації про цю собаку, має бути індифікатор у ВУСі про стерилізацію, про інформацію про власника. Після цього потрібно наказувати не тільки владу, потрібно наказувати тих людей, які безпритульно залишають один на один з проблемами на території міста чи села. Уже минулого року, та так само, як і в попередні роки, на території міста було розміщено багато ну, глечиків, горщиків із квітами, які розсаджуються вздовж ну, основних частин дороги центральної частини міста надвірна, як відгукнулись на таку ініціативу і на прикрашення центральної частини міста жителі нашого міста і що планується в цьому році зробити в даному напрямку? Як в 2006 му так і в 2007 році ми декларували про те, що місто Надвіна має потанути у великій кількості квітів. Важко нам це вдається так. Останні роки, в минулому році, ми висадили біля і встановили на турнікетах, на стопчиках, на узбіччя наших дорів біля 200 горщиків. В минулому році за перший місяць було. Поцуплено і викрадено біля 30 горщиків разом з квітами на перехресті вулиці Грушевського. Тому закликаю жителів нашого міста дбати про те майно. І саме основне хотів би я відмітити, що ці квіти жодної копійки з місцевого бюджету не виділяються на ці квіти. В цьому році, якщо б були більш сприятливі умови до великодних свят, ми планували їх висадити і встановити. Буквально на днях. Якщо буде середня добова температура 10-12 градусів, ми їх встановимо найближчим часом. Тому місто у квітах це реалі, це сьогодення, і не тільки будемо все робити для того, щоб побільше було газонів, квітів, чистоти і порядку на території нашого міста. Тому закликаю на дбати не тільки про порядок чистоту, а про ті місця і про ті кошти, які... Жодні копійки не виділяються з бюджету, а за допомогою тих добрих людей, меценатів, які хочуть, щоб на території міста було багато зелені, було багато квітів. Ми зараз знаходимося в час такий святковий, коли наші громадяни незалежно від тої ситуації, яка є в державі, все одно мають якісь певні надії і певні. Позитивні думки і позитивний настрій в зв'язку із величним християнським святом, Великоднем і Воскресінням Ісуса Христа. Ваші побажання до жителів нашого краю у зв'язку із цими величними святами. Хотів би сьогодні, у час великих свят Воскресіння Господнього подякувати кожній на сім'ї, кожній на родині. За край потрібну допомогу, яку вони напротязі останніх півроку надавали не тільки місту, району, а й цілому державі. Практично. Кожний представник громади нашого міста мав сьогодні за честь бути і представляти наше місто на Євромайдані, тим самим висловлюючи свою громадську духовну позицію. У День Великодний Свят хотів би побажати кожній. На двернянській сім'ї родині відчути теплоту, теплоту родинну сімейну затишку, величного свята Христового Воскресіння. Цей день хотів, щоб торжество цього величного свята нас надихали на нові звершення, на нові починання заради щасливого майбутнього нашого міста і всієї України. Цей день хотів би побажати Божої ласки, Божого благословення всім тим, Хто віддав своє життя, які борються, в які відстоюють свою людську гідність, адже період революції гідності ми всі хочемо, щоб відбулися докорінні зміни. Бажаю миру, злагоди, доброти, сімейно-родинного затишку, всіх добрих починання заради щасливої долі кожного нас, заради щасливого майбутнього нашого міста і всієї України. Слава Україні! Приєднуюсь до привітань мера. Це свято є. Вирішальним і, можливо, самим незвичним в історії Незалежної України. Однак саме сьогодні ми маємо можливість не тільки продекларувати свою номінальну любов до нашої батьківщини і одне до іншого, одне до одного, але і реально своїми вчинками показати, що ми є справжніми українцями і що ми є справжніми християнами. На вам, пане зіновію, я дякую за нашу розмову. З телеглядачами прощаюсь до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.